Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. На міжнародній виставці IDEX 2025, що проходить в Абу-Дабі, українська компанія UkrArmoTech офіційно презентувала свою нову розробку – легкий бронеавтомобіль пікап UAT-TISA. Машина розроблена для транспортування особового складу до 4 осіб, включаючи екіпаж, доставки боєкомплекту та перевезення вантажів масою до 1 тони. Крім цього, бронеавтомобіль може використовуватися для виконання тактичних завдань у зонах низького ризику, швидкого розгортання мобільних груп та оперативного реагування в умовах бойових дій. UAT-TISA може бути використаний для потреб Національної гвардії, Державної прикордонної служби, ДСНС, а також для забезпечення мобільних підрозділів Сил оборони України. Бронеавтомобіль побудований на базі посиленого шасі Toyota Land Cruiser LC79. Інженери UkrArmoTech модернізували ходову систему, посилили окремі вузли та адаптували її під специфічні вимоги ведення бойових дій. Екіпаж і десант розміщуються у спеціально розробленій бронекапсулі, яка відокремлює їх від моторно-трансмісійного відділення та паливних баків, що значно підвищує рівень безпеки в разі ураження. Рівень бронезахисту відповідає STANAG 4569 Level 1, що забезпечує захист від куль калібру 7,62 на 51 мм на дистанції понад 30 метрів, стійкість до підриву 155 мм снаряда на відстані не менше 80 метрів, протимінний захист від вибухового пристрою з еквівалентом 3 кг тротилу під днищем, стійкість до підриву гранат типу ДМ-51, запас ходу понад 1000 км на одній заправці, шноркель для подолання водних перешкод, передня та задня камери з нічним баченням, можливість інтеграції систем РЕБ для захисту від БПЛА. За інформацією UkrArmoTech, уже в 2025 році броньовані пікапи UAT-TISA передадуть Нацгвардії та ДПСУ. Також компанія працює над спеціалізованою модифікацією автомобіля для потреб ДСНС. Нагадаємо, що в листопаді 2024 року Міністерство оборони України офіційно кодифікувало бронеавтомобіль UAT-TISA та допустило його до експлуатації в підрозділах Сил оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.